Полтавщину знову трусило. Сьогодні, вдруге упродовж останніх двох тижнів, у нашій області стався землетрус. Головним центром спеціального контролю його зафіксовано о десятій годині двадцять три хвилини. Джерело землетрусу знаходилося у двадцяти шести кілометрах на південний схід від Полтави. Його глибина – десять кілометрів. За класифікацією землетрус відноситься до відчутних, адже за шкалою Ріхтера він мав магнітуду три і сім. Мешканці навколишніх населених пунктів могли відчути коливання за умови знаходження всередині приміщення або ж за сприятливих умов просто неба. Для порівняння землетрус був схожим на вібрацію, утворену легкою вантажівкою. Краще ці коливання відчувалися на верхніх поверхах багатоповерхових житлових будинків. Нагадаємо, минулий землетрус стався двадцять шостого травня на території Решетилівської громади, неподалік сіл Тури і Ганжі. За шкалою Ріхтера землетрус мав магнітуду три і п'ять. Його епіцентр знаходився на глибині сім кілометрів.